Запитання 19, блок 11. Прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це сім'я, яка добровільно взяла на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні батьки – це подружжя або особа, яка не перебуває у шлюбі, яка взяла для спільного проживання та виховання дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні діти – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, влаштовані на виховання та спільне проживання до прийомної сім'ї. Прийомна сім'я. На влаштування дитини-сироти і дитини, позбавленої батьківського піклування, до прийомної сім'ї потрібна згода дитини, якщо вона досягла такого віку та рівня розвитку, що може її висловити. Згода дитини на її влаштування до прийомної сім'ї з'ясовується службовою особою закладу, в якому вона перебуває. У присутності прийомних батьків і представника органу опіки та піклування, про що складається відповідний документ. Прийомні діти проживають і виховуються у прийомній сім'ї до досягнення 18-річного віку, а в разі навчання в професійно-технічних вищих навчальних закладах 1-4 рівня акредитації до його закінчення. За прийомними дітьми зберігається право на аліменти, пенсію, інші соціальні виплати, а також на відшкодування шкоди у зв'язку з втратою годувальника, які вони мали до влаштування до прийомної сім'ї. Прийомні діти мають право підтримувати особисті контакти з батьками та іншими родичами, крім випадків, коли це може завдати шкоди їхньому життю, здоров'ю та моральному вихованню.